Слава Богу. Друзі, ми зараз будемо молитися. Молитися за Україну. І як добре, що нас тут багато, і кожне серце скаже декілька слов Богу, і це буде вже не одна молитва, а вже 200 молитв. І давайте ми зараз об'єднаємося в одному бажанні, щоб був Божий мир на нашій землі, щоб ця війна закінчилась. За нашу Україну помолимося. Встанемо на ноги, будь ласка. І будемо молитися, і діти, і дорослі. Я буду вести цю молитву, а ми давайте тако просто закриємо очі і звернемося тако просто, як можемо, до Бога. Він є тут, Він все чує, Він все розуміє. Йому треба сказати цих пару слов. Любий наш Господь, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми знаємо, що Ти є присутній тут, на цьому місці, Господи. Ми знаємо, що Ти чуєш наші всі молитви. Вони не складні, вони такі, Господи, якісь неакуратні, некрасиві, Боже, але вони за наше рідне, за ту нашу боль, боль нашого народу, Господи, за нашу землю, за Україну. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І перше, що ми робимо, Господи, ми просимо Тебе прощення, прости наші гріхи, Господь. Ми багато грішимо перед Тобою і ділами, і словами, і думками. Господи, прости нам, щоб ці наші молитви, вони не були до потолка, щоб вони зайшли в саме небо, в Твою присутність, Господь, щоб вони наповнили ті чаші молитв, які є там в Твоїй присутності, Господи. І наші молитви, вони як ті капельки туди попадають в ту чашу, Господи, і ми віримо, що прийде час, і ці чаші наповняться, і прийде Твій мир, і прийде Твоє спасіння, прийде Твоє зцілення. Ми дуже, ми дуже плачемо, Господи, серце болить за наших людей, за кого ми знаємо і не знаємо, але ми розуміємо, що вони там, не там напередку вони гинуть, вони отримують поранення, вони страждають, вони плачуть. Господи, Ти їх підтримай, Ти їх захисти, Ти їх благослови, щоб їхнє серце не ожесточалось, щоб вони залишалися людьми, щоб вони не глушили свою боль там тим алкоголем або наркотиками. Господи, щоб вони йшли до Тебе, просимо в Твоїй руки зцілення. Благослови їх, Господи, їхніх офіцерів, командирів, Господи, щоб вони приймали правильні рішення. Господь, як нам захищати свою землю? Ти нас сам захисти, Ти вразуми нас, Боже.
І просимо Тебе за всіх, хто приймає рішення, за керівників нашої країни, Господь, за президента, за Верховну Раду, за всіх, хто щось там чимось керує, Господь, благослови їх, Боже, щоб вони мали страх Господній, щоб не було цієї корупції, не було брехні, не було крадіжок. Господи, ми за це просимо, тому що чуємо і бачимо багато того, що не повинно бути. Господь, спаси нас від цього всього зла, защити нас, Господь, від цієї Росії, яка хоче вбивати Україну, яка хоче гарбати землі, і це от іде, іде, і тяжко зупинити, Господь. І ми розуміємо, що ніяка зброя їх не зупинить, і тому ми до Тебе звертаємося, Ти можеш зупинити їх. Хай прийде Твоє спасіння, хай прийде Твоє зцілення на нашу землю, росіянам дай покаяння, щоб вони не хотіли війни, щоб вони не хотіли смерті, щоб вони покаялися в гріхах своїх, повернулися на землю свою, Господь. В ім'я Ісуса. Це ми до Тебе просимо і дякуємо Тобі, Господь, що Ти посилаєш нам і дощі в свій час, і у нас є що їсти, що одягнутися. Хтось допомагає Україні, Ти благослови всіх, хто допомагають Україні, волонтерів благослови, всіх, хто трудяться на восстановлення сел, міст, і всі, хто працюють на збудову України, благослови, Господь, церкви благослови, які жертвують і тут трудяться на Україні, і там за границею, які багато жертвують, пересилають сюди ці гроші, ці продукти, Господи, і ми можемо годувати людей. Дякуємо Тобі, Господь, за цю допомогу. Благослови всіх волонтерів, благослови капеланів, які піклуються про душі воїнів, благослови, Господь, і медиків, які лікують тіла їхні, поранені. Господи, благослови в ім'я Ісуса Христа. Благослови нашу економіку, щоб вона не падала, щоб нам було де працювати, заробляти, получати, отримувати ту заробітну плату, Господь. Благослови всіх людей України, які мають ці фінансові проблеми. Благослови їх, у кого, може, здоров'я немає, дай здоров'я, дай мир, дай устройство в сім'ях, на роботі, Господь. Всяке таке охрану життя даруй, благослови наших людей. І за це все ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. І дякуємо і славимо Тебе, бо Ти чуєш нас. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.